Привіт! Сьогодні хочу розповісти про прототипи. Коли ми переходимо в режим прототипу, натискаючи Shift-E, ми можемо обрати якийсь фрейм і додати на ньому флоу. І потім, коли ми презентуємо, то в нас воно відображається ось так. Що, в принципі, є не дуже зручно, тому що в нас з'являється бокове меню. Щоб його прибрати, ми натискаємо Command і зворотній слеш. У нас з'являється ось тут таке посилання, яке ми можемо скопіювати. І коли ми відправляємо це посилання клієнту, то він відкриває його в такому самому вигляді, як воно зараз на екрані. Якщо ми відправляємо клієнту ось в такому вигляді, то, на жаль, це буде незручно презентувати, тому що він може випадково зайти на якийсь інший флоу, побачити не те, що треба, і вже буде відчуття, що робота якась неорганізована. Другий момент, навіть якщо ми видалили оцей флоу ось тут, то посилання стає неактивним. Але у випадку, якщо ми повернули це посилання, давайте його називаємо там Presenting, тоді те посилання, яке ми робили раніше, воно стає активним, і клієнт може на нього перейти. Такий варіант дуже зручний, коли ми робимо якусь фічу в декілька спринтів, і в нас є перший варіант для того, щоб це реалізувати якесь просте рішення, другий варіант – це більш складне, яке можна реалізувати наступним спринтом, і третє ще складніше, тобто ми хочемо це реалізувати ще наступного спринта. І для цього ми можемо видалити два зайві, залишити тільки перший. Потім, коли команда зробить перший варіант, ми прибираємо перший, додаємо другий, і так само з третім. Це робить роботу більш послідовною, і розробникам не треба шукати по макетах, що саме треба робити. Важливо перевіряти, щоб у нас не було зайвих макетів. Це легко подивитися на цьому екрані. Якщо є зайві, то ми просто їх обираємо, тут натискаємо мінус, і вони зникають. Хочу пояснити, як формується неймінг. Як бачите, тут є прототип. Тут зверху це назва проекту. Ось тут це назва вкладки. Як бачите, в мене є вкладка Present, вона відображається ось тут. Назва проекту, назва вкладки. Ось тут, в боковому меню. Я спеціально назвав Presenting, щоб не було дублювання з Present. Тут відображається назва Flow. Тобто, якщо тут в мене буде якийсь інший flow, давайте назову це Cover, наприклад. І тут якийсь елемент з меню, нехай він буде ось такий. Тоді, як бачите, в мене тут з'являється flow, який я можу перемикати і презентувати. Я так само перемкнув і можу відключити за допомогою Command-Slash. З таких дрібниць і складається загальне враження про нашу роботу, тому що коли все структуровано, все правильно пронумеровано, правильне ім'я, все працює, все завчасно відкрито, то і в клієнта складається враження, що ми показуємо готовий продукт, який вже завершений, і з кожною такою презентацією клієнт бачить, що ми компетентні і нам можна довіряти якісь більш складні задачі. Сподіваюсь, це відео було вам корисно.